У селі Городище зловили браконьєра, який завдав рибному господарству збитків на понад сто шістдесят сім тисяч гривень. Як повідомили у Київському рибоохоронному патрулі, чоловік ловив лускату на річці Рось на світанку. З допомогою заборонених сіток з човна він витягнув сімдесят три лящі, десять судаків, одного сома та чотири карасі. Тепер чоловікові загрожує штраф або пробаційний нагляд до трьох років, або обмеження волі на той самий термін. Після одного року і дев'ять місяців перебування в полоні на рідну землю повернувся захисник із Білоцерківщини Роман Короткий. Урочиста зустріч відбулася у його рідному селі Рубченки, де його чекали десятки мешканців. Люди утворили живий коридор, тримаючи в руках українські прапори, кульки, квіти та банер з вітанням на малій батьківщині. Його обіймали, плакали від радості, дякували за мужність, незламний дух і вірність батьківщині. Радіємо разом з усією володарською громадою і щиро вдячні за захист України.
Перш за все хочу подякувати Роману Федоровичу за те, що він повернувся живий, живий до своєї родини, до нашої громади, у своє рідне село Рубченки. Дякую всім жителям села, хто сьогодні прийшов і приїхав зустріти нашого військового. Тому що Роман шістсот сорок днів був в полоні. шістсот сорок днів. І кожного дня, я впевнений, його мама молилася, жителі нашої громади молилися, щоб Роман повернувся до своєї родини. І до нас в тому числі. Тож, дякую всім, хто приклав зусилля того, щоб Роман повернувся з полону. Дякую нашим військовослужбовцям, які також прийшли сьогодні підтримати свого побратима. І я впевнений, що багато ще наших хлопців є в полоні. Я навіть бачу одного із батьків, також чекає свого сина з полону. Впевнений, що він також повернеться, і ми гідно його зустрінемо всією громадою.
Виконком Білоцерківської міської ради купить тридцять дронів для військових. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро», де на початку липня оголосили два тендери на ді джей ай «Мавіки» різних моделей. Перший аукціон на двадцять квадрокоптерів був із початковою сумою один і вісім мільйона гривень. Переможцем стало ТОВ «Ленд Т Компані» з пропозицією у один мільйон шістсот десять тисяч. Інший тендер на десять дронів мав очікувану вартість дев'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень. Намір укласти договір визначили з тим же товариством, а остаточна ціна становить вісімсот тридцять вісім тисяч. Доставити літальні апарати мають до двадцятого серпня.
У міській раді обговорили ключові кроки для впровадження транспортної реформи. У розмові взяли участь посадовці різних рівнів на чолі із заступником міністра розвитку громад і територій, а також правоохоронці та перевізники району. За словами Сергія Деркача, головний акцент зробили на комплексному підході до змін, аби нові правила були зручними як для пасажирів, так і для перевізників. Серед головних нововведень – проведення прозорих конкурсів в електронному форматі. Це ж стосується і дозволів на перевезення. Заступник міністра наголосив, від перевізників вимагатимуть чіткого виконання всіх умов, на які вони погоджуються під час конкурсів. Окремо підняли питання впровадження електронної оплати проїзду, які лише нещодавно дали старт у Білій Церкві. Також зазначили, що міжміські і міжобласні рейси мають відправлятися виключно з автостанцій.
Ту ще частину реформи, яку ми робимо, це пільгові перевезення, тому що це важливо так, так само і, і для вас, і для нас, і для органів місцевого самоврядування, і для пасажира, і для перевізника. На сьогодні ми працюємо разом з депутатами, разом з Комітетом соціальної політики дуже активно. У нас в першому читанні вже е, тижні два тому було проголосовано законопроект, який е, вводить процедуру, е, за якою е, будуть відшкодування за пільговий проїзд. Якщо це пільговик, він платить виключно карткою, виключно, і ця картка буде в нього спеціальна, кожному пільговику буде видана картка з сумою на спеціальне перевезення, які, які е, е, значить, пільговик зможе використати виключно на перевезення. Це вже будуть на соціальних службах, на органах місцевого самоврядування перевірити цього пільговика, коли він звернеться з заявою про отримання цієї картки пільговика, що це дійсно пільговик, що він є в всіх реєстрах, що в нього є право на пільговий проїзд, там, яка сума буде зарахована. Це вже питання, яке не стосується перевізників в цілому, і вам не потрібно за це переживати.
В настоящий час шість прямих маршрутів у нас Біла Церква – Київ. І ми особисто отримали вказівку, указання від міністерства, особисто від Миколи Володимировича і Тараса Мирославовича на перше серпня зробити дійсно показательні маршрути. Хочу доповісти і сказати перевізникам, що із шести маршрутів на теперішній час у нас три повністю встановлені джі пі ес-трекери, і до вівторка буде сигнал поступати в Укртрансбезпеку. Також хочу повідомити, ви знаєте це, що зупинка станція метро Либідська у всіх виключена. У всіх, у кого була, більше ні у кого такої зупинки нема. І до вівторка ви повинні нам подати новий розклад руху.
Крім того, під час публічної наради окреслили і інші ключові пріоритетні напрями в реформі пасажирських перевезень, а це поліпшення інфраструктури зупинок, оновлення автопарку перевізників та посилення контролю за технічним станом автобусів. За словами Сергія Деркача, разом із місцевими громадами проводитимуть перевірки стану зупинок у містах і за їх межами. Вони повинні відповідати будівельним нормам, мати накриття, лавки, табло з розкладом та доступними для людей з інвалідністю.
Стан справ рухомого складу не дуже хороший, в деяких випадках критичний. Я не знаю, колеги, як ви проходите О Т К, обов'язковий технічний контроль. Ну, я це зараз не до вас звертаюся особисто, до когось, я впевнений, що у вас все добре, хочеться в це вірити. Але є випадки, коли в нас транспортні засоби, ти просто дивишся на нього, він розвалюється по дорозі фактично. Ем, і якимось чином він проходить О Т К. Ми зараз будемо переводити перевірки так само станцій, які проводять обов'язковий технічний контроль на предмет того, як вони реально проходять, як вони реально проводять це О Т К. Ми внесли зміни. З травня цього місяця буде абсолютний відеонагляд, не просто фотофіксація, а відеонагляд повноцінний в О Т К транспортного засобу і всіх, і всіх агрегатів, як вони перевіряються. Це перше. А друге, я хочу вас так само наголосити на тому, що нам потрібно з вами оновлювати рухомий склад. Ми будемо вам допомагати працювати з тим, щоб вам було швидко розвивати ваш бізнес в частині перевезень, але ми хочемо, щоб автобуси були комфортними, інклюзивними, які відповідають відповідним стандартам, як мінімум, України. Вони ще європейським стандартам далеко не відповідають, повірте мені.
У світі, де швидкість і рух на першому місці, є місце, де час ніби зупиняється. Йдеться про шахи, гру, завдяки якій люди стають справжніми стратегами. І вже чверть століття у Білій Церкві діє клуб, де білими та чорними фігурами прославляють наше місто юні гравці. Про це більше розкаже Ярослав Гопаца.
Тут ставлять шах і мат та можуть сидіти годинами, не зводячи очей з дошки. Вже двадцять п'ять років у Білій Церкві при спортивній школі «Юність» працює шахово-шашковий клуб. У колишньому приміщенні РАЦУ з унікальними вітражами займаються майже сто сімдесят учнів віком від п'яти до двадцяти трьох років. Також тут регулярно проводять чемпіонати міста та громади, а до повномасштабної війни заклад організовував ще й обласні та всеукраїнські турніри.
В місті Біла Церква на даний час працює тільки чотири тренера, професійно чотири тренера Шахів. І один із них – це майстер спорту України шахів Кириченко Віталій Ніколаївич, який має спеціальну освіту, шахову освіту. Він закінчив Львівський інститут фізкультури, відділення шахів. У нас дуже багато призерів чемпіонатів України, призерів чемпіонатів області, громади Білоцерківської. Діти з задоволенням ідуть, і я вбачаю, що майбутнє за інтелектом, за шахами.
Хоча тут немає фізичних навантажень, як у легкій атлетиці чи плаванні, шахи є офіційно визнаним видом спорту. Тож переставляти коня, ферзя чи інші елементи можна не лише вдома, а й професійно. А фігури на дошці тренують стратегічне мислення, уважність, пам'ять і витримку. Нагадаю, у розпорядженні кожного гравця по шістнадцять фігур. Мета – поставити мат королю супротивника. Першими завжди ходять білі, і варіантів розвитку гри безліч.
Навіть в дитячому садочку займаються. Є програма в дитячих садочках, також вже введені для старших груп програма шахи. Є приватні шахові школи, які займаються. В нас офіційно бюджетна школа, і в нас, ну, я можу сказати, що поки що найкращий клуб в Білій Церкві.
Один із досвідчених гравців білоцерківського клубу – шістнадцятирічний Тарас Яремчук. Він багаторазовий переможець і призер змагань різного рівня, а також член збірної команди Київщини. Цього року хлопець виконав норматив кандидата в майстри спорту України. Пригадує, найдовша партія тривала близько чотирьох з половиною годин. А щоб витримувати таку напругу, Тарас тренується й щодня, як онлайн, так і в клубі.
Для початку треба розім'ятися. Як от розім'ятися в шахах, це є певні задачі. Тобто ставлять на дошці позицію, її варто вирішити. Після цього йде важлива частина – розбір партій. Тобто зіграв партію, розібрати, які певні помилки зробив, щоб їх потім не, не повторювати. І далі вже йде гра із однолітками. Щоб я став майстром спорту, я маю набрати певну суму очків рейтингу та виконати норму. Тобто проти певної кількості майстрів і кандидатів в майстри набрати певну кількість очок.
Білу церкву на шаховій арені прославляє і десятирічна Анастасія Борутя, переселенка з Краматорська. Нещодавно дівчина зробила те, чого раніше не вдавалося жодному представнику нашого міста. Здобула бронзову медаль в особистому заліку на чемпіонаті України. Та її мрія – піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу в країні.
Це цікаво для мене, що ну, я граю, я виграю, то це для мене цікаво і захопливо. Тут треба багато концентрації, терпіння, бо тут треба сидіти і продумувати різні варіанти і лінії. Це було два роки тому. І в мене тоді була партія чотири зайвим години, я тоді виграла.
У Білоцерківському шаховому клубі чимало юних талантів, які вже сьогодні дають надію на велике майбутнє цього інтелектуального спорту. За роки роботи тренери підготували двадцять сім кандидатів у майстри спорту, сто п'ятдесят два першорозрядники та понад тисячу двісті гравців із масовими розрядами. Тож, схоже, ця шахова історія має зіркове продовження. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Хочете знати більше, ніж показують у телевізорі? Заходьте на наш сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там усе, що залишилось за кадром, але не поза нашою увагою. Авторські блоги, важливі новини Білоцерківщини, історії людей, корисні поради, смачні рецепти, актуальний прогноз погоди і аналітика, які допоможуть вам бути на крок попереду. Читайте, діліться думками і залишайтеся в курсі всього, що насправді важливо. Нещодавно стало відомо про нову грошову допомогу для українців «Пакунок школяра». Ця програма передбачає, що родини, які готують дітей до першого класу, отримують по п'ять тисяч гривень. Головна умова для отримання – дитина повинна навчатися офлайн. Кошти можна буде витратити на одяг, взуття, канцелярське приладдя, книжки та інше. Ми вирішили запитати у білоцерківців, чи достатньо цієї суми для збору дитини до школи і якою, на їхню думку, мала бути така допомога. Давайте послухаємо.
Дуже гарна ініціатива, молодці. Хай хоч комусь допомагають наша держава.
Як на вашу думку, це сума достатня чи ні?
Ні, це сума маленька, тому що зараз зібрати першокласників та й будь-яку дитину в школу, це дуже мало.
А яка має бути, на вашу думку, сума?
Ну, навіть я вам не скажу, бо в мене перший клас був дуже давно і ще скоро буде. <laughs>
Ну, приблизно десять, двадцять.
Ну, п'ятнадцять, я думаю, хватило.
Ну, я думаю, може, і недостатньо, бо якщо ранець купить, то він не дешевий, для ти- щоб ортопедичний для дитини, щоб спина не боліла. А ще ж треба ручки, пінали і, ну, я не знаю, в залежності від батьків залежить і від смаку дитини.
Дуже мало, тому що, щоб е, вдіти дитину в школу і зібрати, це треба великі гроші. А це дуже мізер.
А яка має бути сума, на вашу думку?
Ну, у мене, звісно, школярі вже повиростали, але я так думаю, що хоча б тисяч п'ятнадцять мінімум.
Та я думаю, у нас будущий школяр має бути. І, і є вже школяр один, то це мало, реально. На двох дітей п'ятнадцять, навіть, мабуть, тридцять треба. З такими зарплатами і цінами це просто ужасно.
З такими цінами.
Ні, не, недостатньо. Ні.
А чому?
Ну, тому що все дорого. Що, кросовки полтори тисячі, костюмчик дві тисячі, і що? І рюкзачок, і все, і все.
А скільки має бути сума? Яка саме?
Ну да, і більше, десять і більше, да.
Завтра, дванадцятого липня, на Таращанському масиві проведуть толоку. Там ініціативні мешканці вирішили розчистити прогулянкову зону навколо місцевого озера. Як розповіла начальниця управління благоустрою та екології міста Альона Колотницька, ця територія поєднує Білу Церкву зі Шкарівкою. Раніше ці землі перебували в розпорядженні району, але тепер належать міській громаді. Зона вже стала популярним місцем відпочинку, однак потребує прибирання, бо там багато сміття. Скло, пляшки, пакування від їжі та інший непотріб. Усіх охочих привести до ладу локацію запрошують завтра на дев'ять ранку на це місце. Із собою радять мати рукавички та сміттєві пакети.
Перед війною ще хотілося зробити, дійсно, все це замерли всі проекти і по Таращанському, по всім масивам, але зараз є хоч трошечки почать, щоб убрати тут такі, сказати, елементи, які тут розкидають сміття і роблять закладки. Тому ми вже розчистили цю м, територію. І спеціально е, можна було прибрати за бюджетні кошти, але коли це робиться за бюджетне, це менше ціниться. І тому люди повинні самі якось долучитися, тому що якщо вони хочуть дійсно, щоб тут щось було, вони повинні тут підтримувати якийсь порядок, слідкувати за цим. І сподіваюся, що завтра буде багато людей, ми приберемо, я як мешканець так само, і потім вже буде справа за нашою владою, яка виділить, сподіваюсь, кошти, і дорожники тут отгрейдерують доріжку, і хоча б, хоча б з цього розпочнемо.
Це були всі новини станом на цю мить. Для вас працювала Любов Геращенко. Дякую за вашу довіру та увагу. Далі буде більше, але вже в понеділок з моїм колегою Ярославом Гупацою. Бережіть себе, нехай у ваших домівках буде затишок, а в серцях спокій і віра в краще.